Як ви вважаєте, чи є сенс повертатися в Україну зараз в Чехії? Дитині не подобається в школі, кажуть, що треба до психолога. Дуже відповідальне запитання до мене. Повернусь тому, що рішення повинні приймати ви. Але я дуже останній час дуже багато стикаюся з ситуацією, де підлітки, дорослі і діти через мовний бар'єр повинні звертатися до наших українських фахівців для того, щоб отримати якісну консультацію. Тому що як би не високий був рівень медицини за кордоном, мовний бар'єр в психології, психіатрії дуже важливий. Це по-перше. По-друге, будемо відвертими, і ми зараз з вами бачимо у політичних ситуаціях, не усі наші друзі по Європі радіють нашому населенню, і ми стикаємося все більше і більше з деякими елементами цькування наших дітей в школах, в дитячих садочках, в спільноті за кордоном. Це теж дуже важливо, це травмуюча ситуація. Але наголошую на тому, що ризик повернення в нашу країну ви повинні, повинні оцінювати самі. У мене є багато випадків, коли батьки поверталися з дітьми, і діти відчувають себе більш комфортно навіть на тлі обстрілів або бомбардувань. Я живу і працюю у Харкові, це для мене дуже актуально, тому що вісімдесят відсотків часу ми маємо повітряні тривоги, і ви зрозумієте, що Харків знаходиться через там двадцять-тридцять кілометрів до кордону з цією поганою країною, яка на нас напала. І ми повинні зрозуміти, що різке повернення з точки зору війни ви приймаєте самостійно, але з точки зору кваліфікованої психологічної, психіатричної, психотерапевтичної допомоги, кажу вам відверто, ми набагато вище, ніж інші страни, тому що інші країни, тому що в мене є досвід, я постійно спілкуюся з закордонними психіатрами з Італії, з Франції, з Іспанії, з Німеччини, з Ізраїлю, і вони консультуються, як лікувати наших громадян, які знаходяться за кордоном. Вони дуже здивовані рівнем нашої психолого-психіатричної допомоги. Ми навчаємося, вони навчаються, тому якщо з точки зору небезпеки є сенс, то повертайтесь. Так, агресивна поведінка у підлітка, є робота з психологом, зміна травмуючого середовища. Що можуть зробити батьки?
Батьки в даному випадку мені нагадують циркових артистів, які балансують на таким шестом, і вони повинні з іншого боку не балувати дитину, не ввести, не вестись в оману, наприклад, і на, на маніпуляцію дитині в даному випадку, але е, побудувати таке середовище у родині, де дитина буде відчувати небезпеку, де вона буде відчуватися максимально комфортно, де е, вона не буде об'єктом критиці, де е, не буде ситуації знецінювання її е, думок, знецінювання її е, слів. Е, що таке знецінювання, дуже важливо. Е, коли я це з'ясовую з дорослими, вони дуже дивуються, тому що вони так не вважають, що це знецінювання. Ну, наприклад, людина говорить, що в неї поганий настрій комусь, що в неї поганий настрій через там фінансові проблеми, через сварки у родині, через щось інше. І у відповідь їй говорять, ну що ти, ну що ти таке говориш? Ну це така несенітниця, ну подивись, що навколо, подивись, люди гинуть, подивись, люди без домівок, подивись, подивись. Людина відчуває, дійсно є люди, у яких більш серйозні ситуації навколо, і що ж вона зі своїм поганим настроєм повинна робити, це і є знецінювання. Тому що неважливо, який рівень скарг є у дитини або у людини, яка к вам звертається, дуже важливо е, е, зробити, щоб людина зрозуміла, що ви її слухаєте, що ви, е, на, е, що ви маєте сенс, сили та бажання їй допомогти, і що ви розумієте, що вона відчуває в дану, в даний момент або в дану секунду. Ще хочу таку ілюстровану картинку, повертаюсь до дітей, ілюстровану картинку, це дуже такий гарний приклад, згадав його раптово. Більшість дітей дивиться Гаррі Поттера. Я не пам'ятаю, в якій книзі, але там є такий дуже поганий персонаж, їх називають дементори. Якщо ви будете читати або переглядати Гаррі Поттера, знайдите, знайдите цей момент. Там був такий друг у Гаррі Поттера, не пам'ятаю повністю, але ім'я його було Римус. І він розповідав, хто таке дементори. Це така істота, яка через поцілунок забирає бажання жити, забирає життєву енергію, вона її їсть і вона їм живиться, а людина стає дуже депресивною і вже через відчуття задоволення від життя, через відчуття, через відсутність енергії, вона вже готова піти з життя. Ну, і Для того, щоб допомогти дитині, нужно знайти оце заклинання, оці магічні слова, якщо я пам'ятаю і не помиляюсь, вони називаються патронус. Це така світла, світла енергія, яка допомагає людині повернутися і протистояти поцілуям дементору. Ну, це таке образне, перепрошую, як то, якщо щось хтось не зрозумів, то для мене це дуже така ілюстрована е, композиція, яка описує ситуацію з депресією. Так, е, загинув двоюрідний брат на війні, з яким син дуже був близький. Дитина постійно плаче, в селі нема психіатра, я не можу возити далеко. Е, я співчуваю, по-перше. По-друге, зараз, якщо пошукати на просторах інтернету, є багато, велика кількість спеціалістів, які безоплатно допомагають онлайн в таких випадках. Я не впевнений, що в цьому випадку, іменно в цьому випадку, вам не потрібен психіатр. Я так розумію, що вашому сину потрібен психолог. І якщо ви пошукаєте або там в соціальних мережах, або на якихось хабах, де є велика кількість психологів, які готові допомогти безоплатно онлайн, це буде гарна ідея. Стосовно вибору психолога є теж декілька порад. Взагалі, це моя думка, яку я дуже довго, дуже довго про неї думав, піклувався, спілкувався з іншими психологами. З психологами теж не так все просто, з психотерапевтами, як і з ліками. Дитина або підліток повинен знайти тот тип психолога, я маю на увазі особистість, гендер психолога, вік психолога, з якому буде комфортно. Тому що якщо це психотерапевтична або психологічна робота, то е, психолог повинен підходити для конкретної дитини. Це може бути образ тата, це може бути образ там старшого брата, це може бути образ якогось друга. Це по-перше. По-друге, психолог повинен бути, повинен володіти якимось типом психотерапії. Тобто просто спілкуватися з психологом через екран комп'ютера і розмовляти, в цьому немає сенсу. Тобто для того, щоб вибрати для дитини психолога, ви повинні знати його освіту або психотерапевта, Зараз я повторюсь, що психолог повинен мати спеціалізацію по клінічній психології і якийсь сертифікат по одному з виду психотерапії для того, щоб він мог займатися психотерапією. Але якщо він говорить, що він займається психологічним консультуванням, це не обов'язково повинна бути клінічна психологія. Але перед тим, як познайомити дитину, ви повинні спитати стосовно освіти, не стосовно кількості сертифікатів, які є там на, за спиною у психолога, а стосовно освіти, практики, скільки він вилікував, скільки він допомог і в який е, виді психотерапії він спілкується. Тому що якщо це буде достатньо складна терапія, е, дитина буде втрати, втратити інтереси і не, не буде цікавитися дальнішими заняттям, це дуже важливо. І психолога ви можете також міняти і відміняти, як і ліки, це дуже важливо. Якщо він не підходить, немає сенсу десять сеансів і ніякі користі ви на даному типу не відчуваєте. До якої дози можна приймати пароксин при хронічній депресії? Це сугубо індивідуальне питання. Взагалі, якщо я не помиляюсь, стосовно рекомендації в нашій країні, двадцять – це максимальна доза, яку можна приймати, але були випадки, коли приймали до тридцяти, але це повинно робити під наглядом лікаря, і в мене є питання стосовно хронічної депресії. Якщо депресія хронічна, може є сенс змінити або додати щось до пароксину для того, щоб вона перестала бути хронічною. Якими основними критеріями ви керуєтесь, приймаючи рішення до додавання фармакотерапії конкретному пацієнту? Дякую за дуже цікаве запитання. По-перше, я повинен оцінити тяжкість стану, на якому, на якому рівні до мене звертається пацієнт. Якщо це тяжка депресія або депресивний епізод, і це може бути варіант стаціонарного лікування, тому що я повинен це був сказати, але скажу зараз, якщо не пізно. Спочатку лікування антидепресантами у дітей, підлітків і дорослих можуть загостритися існуючі симптоми. Тому я вже казав, якщо це легкий або помірний депресивний епізод, то це можна віддати на спостереження батькам. А якщо це більш помірний і тяжкий епізод, і існуючі погані думки, про які ми говорили, вони можуть загостритися, то це буде стаціонарне, стаціонарне лікування. Тяжкість стану – це по-перше. По-друге, я кожен раз спілкуюсь з пацієнтом або з батьками пацієнта. В нашій, в нашій країні є Деякі юридичні питання, наприклад, якщо дитині до чотирнадцяти років, рішення за неї можуть приймати батьки, якщо дитині чотирнадцять років і більше, то рішення повинні приймати сумісно, і я повинен отримати погодження дитини на прийом ліків. Тому я втрачаю багато часу для того, щоб з'ясувати з дитиною і з батьками користь або не користь, або побічні дії е, існуючих ліків. Це дуже важливо. По-третє, я завжди відправляю дитину на дослідження психологу, не на психотерапію, а на патопсихологічне дослідження. До, у психіатрів, на жаль, рентген, електроенцефалографія, там, ультразвукова доплерографія існують як додаткові методи, і вони дозволяють виключити якісь фізичні захворювання, але не додають нічого для того, щоб поставити діагноз. Тому дуже важливо е, отримати патопсихологічне заключення від психолога, щоб зрозуміти, на якому рівні ми маємо проблеми з емоціями, проблеми з досвідом е, життєвим, проблеми з розумінням е, і так далі. Тому от ці критерії: патопсихологічне заключення, тяжкість захворювання, соматичний стан, анамнез життя, анамнез хвороби, неврологічний стан, лабораторні <laughs> аналізи, ну, аналізи, як класичний, класичний доктор. Психіатр не має якісь там магічної палички там, із Гаррі Поттера для того, щоб руками щось там зробити. Чи передається депресія генетично, чи можна депресивним клієнтам створювати сім'ї і народжувати дітей? дітей? Ну, від мене ви не будете отримувати ніякі заборони, тому що у нас немає заборони на будування родин і на відношення. Це по-перше. По-друге, є, є наукові роботи, які говорять про те, що є не генетична, не генетична спадковість, а є така, скажімо, уразливість у людей, які страждають на депресію. Є варіант того, що їх діти можуть гіпотетично страждати депресією, але відсоток не дуже великий, взагалі там менше п'яти відсотків, або п'яти відсотків, або ще менше. Тому е, ми ж з вами будемо говорити про те, що е, люди, які страждають на депресію, у них народжуються діти, вони вже будуть навчені своїм досвідом і будуть спостерігати е, дуже ретельно за своїми дітьми, і ризик виникнення депресії може бути дуже низьким. Як відрізнити емоційні перепади у підлітка, тобто як відрізн... від депресії, як відрізнити, чи є гормональні качелі у дівчинки, чи таке прояви депресії, які червоні прапорці в поведінці підлітка, щоб зрозуміти, чи це привід звернутися до фахівця. Звернитись до, до фахівця, А потім будуйте червоні прапорці, тому що е, не беріть на себе відповідальність. Ви можете допомогти фахівцю з точки зору е, знання психології своєї дитини, де є е, ознаки проблем з характером, де є ознаки захворювання. Тобто у двох або у трьох ви побудуєте дуже правильну відповідь на це запитання, тому що самостійно це дуже важко, тому що є такий синдром мами-вчительки англійської мови. Він говорить про те, що мама-вчителька дуже рідко зможе навчити свою дитинку, тому що вона на першому місці мама, а вже на другому місці, місці вчителька. Тому я б не брав на себе відповідальність відрізняти емоційні перепади у підлітка. Це може бути дійсно гормональні, це може бути дійсно характерні, і це може бути дійсно ознакою депресії. Вам повинен допомогти фахівець, починайте з психолога, якщо це потрібно, якісь соматичне дослідження і, і далі. Чи є дослідження про вплив лікування антидепресантами на прояву аутизму у дітей до п'яти років? А, на жаль, я не зможу відповісти на це запитання, тому що сходу в пам'яті в мене такого немає, але я знаю достатньо впевнено, що дитина, страждаюча на аутизм, може страждати і депресією теж. Тому стосовно впливу антидепресантів на, на дітей з РАС, з розладами аутистичного спектру, на жаль, я не дам відповіді, тому що це дуже специфічне і вузьке запитання.